Вистава та подарунки. Напередодні свята Миколая в міському палаці дітей та юнацтва правоохоронці влаштували казку для дітей з багатодітних родин. Як це було – далі у сюжеті.
Час див. Близько трьохсот дітей з багатодітних родин отримали подарунки від Святого Миколая. Організували свято для малечі ювенальні поліцейські Чернівецького районного управління разом з доброчинцями.
Оскільки у них немає можливості відвідувати розважальні заклади, також вистави різного характеру. Тому вирішили подарувати подарунки. Сьогодні отримали подарунки понад двісті дітей до Дня Святого Миколая, а також влаштували виставу.
Руслан Янакіс зазначає, така казка вкрай необхідна, тож зробили все, аби свято завітало в кожен дім.
Ми постійно з меценатами, з громадськими організаціями підтримуємо взаємозв'язок і співпрацюємо у зв'язку із тим, що діти – це спільна справа, тому ми постійно контактуємо і влаштовуємо час від часу такі свята для таких дітей.
Сконтактувала з правоохоронцями голова товариства багатодітних сімей Галина Савіна. Жінка розповідає, ті погодились допомогти без роздумів.
Ми звернулися до керівництва У М В С в Чернівецькій області, щоб вони нам відшукали Миколайчика. І вони зголосилися, що в них є Миколайчик і з подарунками прийде до нас.
Однак особливо на подію чекали діти.
Відреагували дітки, тому що вони чекали Миколая. Це свято їх, це їхня казка. Вони чекали цих подарунків, вони цілий рік вони писали записки, що вони бажають. Но я думаю, що свято для них відбулося, відбудеться. Сьогодні казка для них буде.
Учасниці свята зізнаються, приємно було отримати солодощі, але особливе враження справила вистава.
Мені дуже сподобалось свято, як мишки і котики. Я дуже вдячна за подарунки.
З внуками, три внучки і четверта. Ще чекаємо четвертого, щоб ми на рік дочекали. Всім організаторам дуже гарне. Дякую за подарунки. Всього найкращого.
Веселі, дуже мені сподобалось, цікаво було дуже.
Дуже круто. Як там мишка, було свято, там про мишку і котика. Дуже понравився.
Так? А ти писала вже листа до Миколая?
Угу.
Що написала йому?
Написала ему то, что чтобы все жили здорово и счастливо.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.